Так, що, братушаня, погнали тоді. Оця мапа така, що можна тікати тут. Так, я...
О, ти в ящику риєшся.
Ні, я зараз спавнився з якоюсь дівкою і вже ремонтуємо перший мотор.
Я... У мене ні, в мене якийсь ящик воно вскриває.
Ну там тобі випаде або аптечка, або ремка, або фонарик. Фонариком можна маньяка відлякувати. Давай, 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 ми вже...
А, ти поприсідала, поняв, типу.
Ага.
Коло мене. Так, ми сіли коло мотора.
Якщо біля тебе якийсь е, ігрок присідає, це він типу говорить, давай зі мною.
Угу, то я поняв. А, блядь.
То якщо у вас зірвався, втікай.
Блядь, пішли.
Тікай, бо вона зараз палить вас, вона десь біля вас недалеко.
Ах ти гнида, блядь.
Так, добре, добре, добре.
Я втік, піймала, блядь.
<laughs>
Коза, блядь.
Що вона? Не бере тебе?
Ні, лишила.
А десь побігла, да?
Да, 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 да. От ти прям переді мною.
Ти як лежиш, ти можеш нажати на мишку і ти будеш ісцелятись сам, а під кінець мені тільки чуть-чуть останеться доісцелять тебе і ти встанеш.
А, вона ззаді. Вон. Угу.
Встаєш, біжи за мною. Бистро, погнали. Бігом, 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 бігом. Давай сюди. Стій. Добре. Ну це якщо він тебе не забрав, то значить він, він суто якісь е, завдання робить.
Можемо тупо вбити, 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 вбити далі.
Да, да, да. А далі вже буде він робити.
Тут зараз мотор є.
Ловити нас. Де? А вон чую, добре, погнали, поки він там бігає за кимось. Давай, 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 давай. Опа, я нажав, хорошо. <clears throat> Ще раз нажав.
Попав.
Ще раз попав. Біло. Давай, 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 чуть-чуть ще. Два мотора буде. Ще останеться, що нам останеться ще? Опа, є. Зараз ремонтуємо і назад біжимо в те місце, де ми були.
Угу.
Так, є, ще мотор завівся. І ми завели, втікаємо. Тікаємо, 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 десь сюди тікаємо.
Ззаді мене стрілка красна.
Так, сиди, поки сиди. Сиди.
Стріл, стрілочка показує, звідки шум чи звідки маньяк.
Е, де відремонт... Звідки шум? Типа, де ми мотор відремонтували, воно показує.
Я понял, понял.
Так, він ззаді нас. Біжи сюди, Олег, до мене.
Ч-ч-ч.
У мене навик є, який бачить, в якій він стороні. Олежка, давай сюди бігом. Отут я.
До тебе?
Назад, в другу сторону. Та не туди, отут, отут, во-во-во, давай, давай за мною.
Все, я бачу, бачу.
Давай, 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 давай. Бляха, темнота, нічого не видно. Десь тут мотор має бути. Нема. Значить, біжимо далі.
Мілечка, чекай, папа немає як взяти.
Десь, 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 десь має бути тут. О, пихтить.
Є воно.
Все, погнали. Половина майже в ньому. Ой-ой-ой, втікай!
А. А.
Ой-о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 й.
Піймав дрянь.
Це, ін... Це дуже імбовий маньяк, від нього втікти дуже важко. А що, він тільки вдарив тебе, да? Ні, він біжить за тобою.
Да. А щось бігає. А.
Добре, добре. Де він?
Взяв мене.
Ага, взяв, бачу, добре, хай несе. Хай несе. Хай несе. Я не люблю його, це просто він мене бісить. Так, все, я бачу, де він тебе повісив. Бачу, бачу. Він десь біля тебе чи пішов?
Чухнув, він щось крутився, крутився крім мене і так не поняв, куди він пішов. Ага, ці ремонтують мотор, вон бачу. Не бачу його, де він.
Та він він віз пів цей пішов. Зараз тебе знімуть.
Ага. Подруга сняла мене.
Втікай, бо він в твоїй стороні, дивись, знов по тобі попав.
А!
Втікай, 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 я біжу теж в ту сторону. Олежка, братушаня, втікай.
Де він?
<laughs> Він ховається, він віз, в нього типа невидимість є, але ти втікай, не зупиняйся.
Де він? А, блядь. Та він за мною тупо паскуда, диви, опять бере мене.
<laughs> Причепився до тебе. Так, четвертий мотор відримали. Віси, нічого не роби, зараз буду пробувати спасати тебе.
Пішов в сторону до вас.
Держись, держись, братушаня, держись, я біжу. Стараюсь встигнути.
Десь він десь, він десь пішов в вашу сторону, а от.
Лежання, біжу.
Є, біжить, подруга до мене біжить. Ну, пішла, а?
А, маньяк, все, жоп, жопа.
Мотор. Тікай, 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 тікай.
Пошел ти вон.
Пішов за тобою. Ні-ні, пішов за нею. Тікай, тікай. Вправо, вправо тікай. Вправо тікай, лишай мене.
Втікай, втікай, Олег, втікай, втікай, може ще вдасться втікти, втікаємо. Давай, бий мене, бий, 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 втікай, Олег, втікай, хай він мене б'є, мене ще є жизні. Диви, він тільки стукнув мене, ну ти бачиш, і за тобою побіг. Ну, ні, все, бач, я присідав і нічого не дало, типа, не той маньяк. Так, е, добре, він, він мене взяв від...
Я восстанавливаюсь. Тікай від мене! Тікай від мене!
<laughs>
Ти ублюдок, на.
От засранець. Все, зараз він тебе вішає і... І походу все. Да. Все.
Да.
Ладно, тоді йдемо на нову катку. Нова катка у нас. Ти дідка взяв, да? Окей.
Бачу, хтось побіг переді мною.
Погнали. Так, я ламаю тотемчик.
Оп, мотор знайшов.
Підсвітило мені. Блін, знов ця відьма, та це я тобі кажу. Це просто, я не знаю. Я...
Та що ти, паскуда?
Я в шкаф... О, що вже зловило тебе?
Так ти, блядь, ну що, блядь, ублюдок, блядь. Чучело, блядь.
<laughs> Ой, ладно, зараз будемо пробувати щось. <clears throat> Зараз побачимо перше, де він тебе насадив.
Поніс на другий етаж.
Ти со старта, дивись, ти со старта, як тільки починаєш, не біжи до моторів.
Другий етаж.
Надо чуть-чуть часу, щоб гравці розбіг... розбіглись, і відповідно вона, щоб типу побігала, десь там побігала.
Так я тільки відбіг, дивлюся базники. Я присів, він мене всік, блядь, успів.
Бо це... Ні-ні, не пробуй втікти. Дивись, ти хп втрачаєш, не пробуй втікти.
Ну.
Бо до половини дойде і жизнь одну просреш. Сиди на місці, я тебе лікану, сиди. Мене тут бистро лікує. А тоді через вікно вон до сіганем і дамо ходу. Десь в ліс туди. Все, погнали. Давай, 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 десь за мною сюди давай. Ні, то тут ми не, ми це, ми не, ми не витащимо.
Тут відомость така ж, блядь.
Сиди тільки, сиди за камінням.
Угу. Співай, співай, блядь, чучело.
<laughs> Так, біжить, біжить, бачу, вона біжить.
Є, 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 вон справа пішла в ту сторону. Так, до того на гачок завішала, пішло вліво. Так вона вліво, вліво від тебе пішла.
Так, іду, іду, іду. Іду спасать.
Так, доб... добре, лікую.
Вдарся головою там.
Хай буде. Чого ти присняв?
Лікую, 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 лікую. Все, я від... А! Отак, бляха, пішов спасати тімейта і сам попався.
Там, де ти сняв її? Ага, бачу. Біжи сюди за камінь, я за камнем тут же.
Не дам.
Та я ліканусь, мені від неї відірватися треба. Я ліканусь.
Не можна сумку Сашину?
Не біжить за тобою. Це ти попри мене пробіг.
Не біжить? Чи біжить?
Біжить, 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 біжить.
Ти бач, собака сутула.
Побіг, побіг за тобою, блін.
Та все, короче, вона мене засікла, вона мені вже спокою не дасть. Це все, це жопа.
Біг, бігає в домик.
Все. Зловив. Та я думав, я так і думав, що у нас з цієї сторони буде убігати. Ну нічого, ладно. Є, я втік. Я зміг втікти. Ну вона мене дожене, певно, зараз.
Угу, побіг за тобою.
Тікай, тікай! Тікай!
Ти чуєш чи ні?
Все, не все?
Не тяни там нічого, Сашенька, там.
Тікай, тікай!
Побіг? Біжить за тобою, бо я не бачу, коли мене пробіг.
Все, ні, втік, втік, все, я лікуюсь. Ух! <laughs>
Ага, ще когось хапануло.
Але ще раз не можна.
Та це вообще, я тобі говорю. Це якийсь чувак шарить кон- конкретно. Йо-майо. Так, біжить десь. Несе на гачок. Бачу, бачу. О, втекла так само. Втікли, втікли. Або вона дає, щоб втікли. Типа завдання може в неї таке. Ну я ладно, я мотаюсь. Диви, другий мотор. Може ми зможемо втікти, знаєш? Зараз побачимо.
Успокойся, будь ласка, бо я тебе зараз.
Ну я мотаю, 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 мотаю.
Взяло.
Є. Давай, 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 давай.
Блін, ці ворони.
Ворони, да, ворони тебе засічуть. Все, я підмотався.
Що ноєш?
Тихо. Де вона є? Ага, бачу. Так, ламає мотора.
Угу.
Так, побігла в дом. Куди вона там побігла?
Думаю, йди посудкою грайся. Йди.
А, це ти спасаєш, я поняв.
Угу.
Йди посудкою грайся.
Тоді треба втікати.
О, біжить, біжить, розбіглися, розбіглися, розбіглися.
Я в шкаф сховався. Якщо не додумається, не найде. Якщо додумається, найде в шкафу.
Побігло десь в здання туди.
Нашла в шкафу. Тільки не мене, а ту дівку. <laughs> А я тихенько вилізу і втічу.
На, нас, населив. Ще за кимось побіг то.
Ну це не за мною, я сховався. Я ви- вибіг з цього, вибіг з шкафа.
Там маршрут такий є.
Ну. Ти не с... Бляха. Спі...
Де я опять пішов до домика туди ти був.
А, він перевіряє шкафи. Шкафи перевіряє. Він біжить до тебе, Олег, втікай. Втікай, втікай, втікай.
Лови, лови там одного лови.
Добре. Зловив.
Одного.
Ну і в баню, не буду я його вже сейвити, я зараз сам ще попадусь. У мене вже і так однієї жизні. А, ні, в мене дві жизні, ну можна попробувати тоді спасти. Десь тут був тотемчик. Засвітився мені. Поламаємо. Ну, два мотора, ну бляха, ну я не знаю, як то його зробити зараз. Можна попробувати. А, все, її спасли, добре.
Я спас.
А, добре, добре, добре. Оцей мотор в такому поганому місці стоїть.
Який?
Ще когось зловило. <clears throat> А, ну тут ці вже все буде. І цьому все, і ми останемося двоє.
Ага, бачу, де я піймав. Тікай, тікай, тікай звідси.
Ми останемося двоє. А, вона чекає.
За мною.
Бери, ну дивись, де вона біжить. Щоб якщо що, я від мотора втікав.
Вправо пішла. А там, де вбила їх, вона пішла вправо.
Добре, я втікаю.
Я то, що тебе не бачу. Оце. Ага, вертається за.
Та й... Я бачив ти.
Ага, той ранений бігає, вона бігає за ним.
Ага, бігає за ним. То все, можна ремать мотора. Висікай, де вони там бігають.
Оп, попало по ньому.
Я ремаю далі мотор.
Взяв.
Ну, коротше, ми не затащим з тобою.
Опять поліз.
У нас на гачок. Оп, начепив, есть.
Так, все, от, мінус один. Зараз цю забере.
І слоник.
Да, цю забрав.
Блядь, ці ворони срані. Здають контору.
Насадив. Так само мінус.
Мгм.
Ах, я спалився. Ладно, зараз вона буде за мною до мене бігти.
Пробіг попри мене. Побіг до тебе.
Да, да, я в курсі. Ховаюся, коротше. Да, біжить, шукає. Я в шкафу. Ага, біжить, біжить.
Дом побіг.
Біжить. Да, заходить сюди. Бля, як вона мене зараз в шкафу спалить. Це буде все. Дивись, щоб ворони не спалили тебе. Так, я виліз з шкафа.
А, я заникався в шкаф. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs>
Гнида.
Спалився чи що?
<laughs>
<laughs> Зараз я те попробую спасти.
Паскуда, бля. Нахер мені той шкаф треба було, бля.
Я то шкаф тільки ховаюся, якщо вона мене не бачить. Я біжу, Лешка, терпи, терпи. Йо-майо!
Мгм.
Промахнувся, да?
Да.
Шкода. Тоді мені варік тільки йти в лоб на неї. І це.
Проситься.
А ні, вона за деякий час, походу, вона сама зможе відкрити. Типа виходи, поняв?
Е.
І я зможу втікти, але, типа, невідомо, чи я зможу втікти. Ну я сижу, а що мені делать? Ну, в шкаф, може, піду сховаюсь поки.
Теж третій уровень.
А?
Третій уровень. Всього X P получено шістсот один.
Опа, біжить там коло шкафів, коло шкафів. Став стоїть, дивиться на шкафи. Відкрив один шкаф. Нема.
Все, нашла.
Відкрив другий. <laughs> Та я, на- я, я наблюдаю.
<laughs> Нашла. Все. Може дасть втікти. Зараз побачимо. Та я вже тако сидів просто, що я буду сам тут.
Запись.
Втік, втік, втік. Втік.
Пробуй присідай йому.
Зараз. Та ти що? Другий раз вже. <laughs>
А де диви, дядя там бігає, диви.
Оба, вихід є. Поняв? Відкрився.
А де дядя біжить, бачиш? Біга собі. <laughs> Не видно, де він.
Та чути співає. Та вон, вона зараз просто буде біля виходу стояти, да й все.
Да, ну виход же не один. Але ж тобі треба время відкрити його, чи він вже відкритий.
Да, надо відкрити. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Точно його.
Давай!
<laughs> Ай, ззаду, чи ні?
Давай, в мене вже жопа мокра. Да, біжить.
Є.
Пальцем в небо. Ага. Кидайся, кидайся. Угу. <laughs> Ух, та ти що, оце чітко, оце да. Це чітко. Фух. О, ні, ну ігруха, конечно, бомба, бомба. Якось так, коротше.
Це карта прикольна.